Ароматерапію можна використовувати в різних цілях: для налагодження сну, для боротьби з вірусами та інфекціями, для вирішення шкірних проблем, для боротьби зі стресом і поганим настроєм. Головне, не у формі монотерапії, а в комплексі з іншими засобами як допоміжний компонент. Та проте, перше питання, яке я ставлю завжди своїм співрозмовникам, питання стосується того, з яким фахом вони себе ідентифікують. Про це і питаю Агату Врик.
Z zawodu jestem inżynierem.
За фахом я інженер.
Skończyłam Politechnikę Lublińską.
Я закінчила Люблінську політехніку.
Była to inżynieria środowiska sieci instalacyjnych.
Це була екологічна інженерія санітарно-технічних інсталяційних мереж, тож я мала би працювати в проєктному бюро, проєктувати мережі в будинках.
W związku z tym pracować w biurze projektowym.
Однак моє життя склалося зовсім інакше, і я цьому дуже рада, адже я типовий екстраверт, тому люблю працювати з людьми і, перш за все, мені дуже подобається спілкуватися з природою. Дуже люблю всі природні способи підтримки здоров'я, які близькі моєму серцю, тому в той момент, коли в моєму житті з'явилися ефірні олії, я знала, що це те, чим я обов'язково буду займатися.
Coś, z czym na pewno związane będzie moje życie.
Питаю також, яким чином моя співрозмовниця змінила фах та почала цікавитися ароматерапією.
Przez ponad 7 lat pracowałam w zdrowej żywności.
Я працювала у сфері здорового харчування понад 7 років. І саме там я вперше зіткнулася з холістичним підходом. Там я дізналася про важливість того, що ми їмо, про важливість здорового харчування та піклування про своє здоров'я зовсім інакше, ніж це передали мені батьки. Мені хотілося прагнути бути самодостатньою, брати від природи все, що мені потрібно, щоби підтримати себе при недугах, запобігати, а не лікувати. І як тільки я почала впроваджувати різні здорові ритуали у своє повсякденне життя, я помітила, що стала функціонувати набагато краще. З багатьма проблемами зі здоров'ям я зіткнулася на роботі, допомагаючи іншим людям. Виявилося, що це були і мої проблеми. Ефірні олії з'явилися в моєму житті абсолютно випадково, тому що я зустріла дівчину, яка прийшла за покупками і яка пахнула дуже приємно. Я просто її запитала, що в неї за парфуми, а вона відповіла, що не користується парфумами, лишень користується ефірними оліями. Я спочатку була дуже здивована, почала більше цікавитися цією темою, а відтак дізналася, що можу почати використовувати ефірні олії, аби позбутися проблеми хронічного тонзиліту.
Це було моїм прокляттям. Я хворіла на тонзиліт більше 30 разів у своєму житті, мала збільшені мигдалини і, на жаль, щоразу лікування закінчувалося прийомом антибіотиків. Тож я подумала, що, можливо, настав час спробувати ефірні олії, щоби побачити, чи справді вони можуть мені допомогти. Я не розчарувалася. Так моя пригода розпочалася. Спершу я випробувала одну ефірну олію, другу, третю, а потім до них приєдналося ще більше олій. Так я почала змінювати спершу своє ставлення, а потім заохочувати інших пробувати ароматерапію, пробувати не боятися цих рішень. Я дуже часто повторюю, що природа знає, що для нас найкраще.
Próbowali aromaterapii, by nie bali się tych rozwiązań. Powtarzam bardzo często, natura wie, co dla nas najlepsze.
Для більшості людей ефірні олії є лише гарним запахом. А чи це справді так? Аґата Врик розповість більше.
To jest naprawdę coś bardzo przyjemnego.
Це справді щось дуже приємне, і крім того, що вони дуже приємно пахнуть, вони можуть принести багато користі для нашого здоров'я, як фізичного, так і емоційного. Тому що пам'ятаємо, що ефірні олії – це не тільки запах. Я завжди кажу, що ефірні олії мають набагато більше переваг, ніж просто приємний запах. В ароматерапії нас цікавить не лише запах, а головним чином терапевтичні властивості олій. Тому ми використовуємо їх саме для цього. Дозвольте навести приклад на олії лаванди. Ми використовуємо її ввечері, аби краще заснути. Ми не хочемо, щоб в кімнаті лишень пахло лавандою, тому якість олії тут буде дуже важливою. Ми хочемо, щоб олія мала терапевтичні властивості, щоб впливала на наш нюх, щоб вона впливала на наш мозок, щоб ми розслаблялися, щоб ми могли краще зануритися в глибокий сон, щоб ми могли регенеруватись під час цього сну. Тож, як бачимо, ефірні олії – це набагато більше, ніж просто запах.
Olejki eteryczne to jest dużo, dużo więcej niż tylko zapach.
Різні ефірні олії мають різний вплив на емоційний стан людини. Аґата Врик продовжить тему.
W momencie, kiedy mamy różnego rodzaju
Коли ми маємо всілякі емоційні проблеми або просто перебуваємо у стресовому стані, дуже швидко живемо, цей стрес постійно присутній в нашому житті і, можливо, сон не найкращий, тоді добре використовувати ефірні олії, які допоможуть нам заспокоїтись. Тобто добре використовувати ароматерапію, щоб привести в дію спогади і позитивні емоції. Є багато олій, які мають різні властивості. Одні будуть наш мозок стимулювати, інші заспокоювати. І незалежно від того, чого ми потребуємо найбільше, ми можемо вибирати. Ми можемо свідомо допомагати собі, використовуючи те, що дає нам природа, а саме ефірні олії. І важливо пам'ятати про те, що не кожна олія має хороші властивості. Тут дуже важливо пам'ятати про якість. Я завжди кажу всім своїм підопічним бути уважними, читати етикетки, шукати найкращі олії, щоб ароматерапія приносила нам користь, щоб вона не тільки давала хороший запах, а й певні властивості, щоб приносила користь саме для здоров'я. Ми повинні завжди читати, що в олії немає штучних добавок, барвників чи консервантів.
Адже є багато компаній, які з'являються, і ринок ефірних олій в Європі та світі не дуже регулюється. Дуже часто ми можемо натрапити на продукт, на якому написано, що він на 100% натуральний, а якщо ми вчитаємося в етикетку, то виявиться, що там є багато штучних добавок. Насправді, як перевірити, що олія хорошої якості? Найкраще перевірити, чи вона пройшла дослідження, чи має сертифікат, чи маємо лише латинську назву в складі олії. Це дуже важливі речі, які показують, чи є олія якісною і чи можемо ми її вживати внутрішньо. Тому що ми також можемо додавати її у випічку, можемо її розпилювати, можемо наносити на шкіру. Можливостей використання ефірних олій насправді дуже багато.
Fuzować, możemy stosować na skórę. Możliwości wykorzystania tych olejków eterycznych jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
І не варто обмежуватися лише одним різновидом олії, каже спеціалістка.
I ja zachęcam do tego, żeby się nie bać.
Я заохочую не боятися, заохочую вивчати тему, розпитувати, користуватися всіма можливостями, які вам доступні. Я дуже люблю говорити, що найкращі рішення – це найпростіші рішення, які найчастіше знаходяться у вас під рукою. Все, що вам потрібно знати, це захотіти діяти, використовувати і розширювати свої знання на цю тему. Просто захотіти почати використовувати ефірні олії у своєму повсякденному житті. Нам не потрібно бути фахівцями у цій галузі чи мати науковий ступінь, аби використовувати ефірні олії. Це справді дуже просто і в той час приємно. Вся сім'я може отримати користь від цього, як немовлята, так і люди похилого віку. Ефірні олії не тільки можуть допомогти нам добре пахнути, вони можуть допомогти нам краще спати, вони можуть допомогти дітям вчитися, тому що не забуваємо, що ефірні олії можуть покращити концентрацію уваги. Наприклад, ми можемо використовувати перцеву м'яту, щоб стимулювати роботу мозку. Це чудова ефірна олія, яку можна використовувати перед екзаменом чи публічним виступом, аби мозок чітко працював. Лаванда натомість буде дуже хорошим заспокійливим засобом, тому чудово розпилювати її вечорами. Якщо олія хорошої якості, чиста і сертифікована, її можна використовувати як лікувальну навіть у новонароджених малюків. Я на своєму материнському досвіді особисто в цьому переконалася, тому що у мого сина теж були проблеми зі здоров'ям, в тому числі зі шкірою, і лавандова олія дуже допомогла. Я додавала її у ванночки, наносила на шкіру малюка з мигдалевою олійкою, і це справді принесло велике полегшення. Ще одна олія, про яку варто згадати, яку варто мати у своїй, так би мовити, домашній аптечці, це олія ромашки, яка також безпечна для дітей і дуже добре діє на людей з проблемами травленнями, деякими проблемами шлунка чи кишечника. Її добре мати вдома, але я вважаю, що найбільше користі та задоволення точно принесуть базові олії – м'ята, лимон, лаванда, дикий апельсин. Ними легко користуватися, ми можемо брати їх з собою в сумочку, наприклад, після виходу з автобуса можемо продезінфікувати ними руки, аби позбутися бактерій і мікробів, тому що олії мають також антибактеріальну дію Крім того, володіють антисептичними властивостями і, звісно, хорошим запахом, який матиме чудовий вплив на наше самопочуття. І, звичайно, ми почуватимемося дуже добре в оточенні аромату даної олії.
I też oczywiście będziemy się bardzo dobrze czuć w otoczeniu właśnie zapachu danego olejku.
Придатними ефірні олійки, каже спеціалістка, можуть бути і під час прибирання помешкання.
Olejki możemy używać również do sprzątania.
Ми також можемо використовувати ефірні олії під час прибирання. Тобто ми додаємо їх, коли миємо вікна. Тоді ми додаємо лимон, додаємо чайне дерево, кедр, ми можемо використовувати евкаліпт, все те, що має свіжий і приємний запах. Коли ми пилососимо, дуже хороший спосіб посипати брудний килим харчовою содою, змішаною з ефірною олією, а потім пропилососити цей килим. Ви навіть не уявляєте, яким чистим і ароматним буде цей килим потім. Коли ми чистимо стільниці, прибираємо, витираємо пил, ми також можемо використовувати ефірні олії, які залишають приємний аромат у всій квартирі. І це в мене також асоціюється з чистотою і природним доглядом за собою та своїм простором.
Również kojarzy się i z czystością, i z takim naturalnym dbaniem o siebie i o swoją przestrzeń.
А як зберігати ефірні олії і чи мають вони термін придатності?
Każdy olejek eteryczny ma termin przydatności
Кожна ефірна олія має термін придатності. Купуючи її, в першу чергу слід звернути увагу на флакон, в якому знаходиться олія. Звичайно, якісна ефірна олія повинна зберігатися в темному склі, і зберігати її потрібно в прохолодному місці подалі від сонячних променів. Нам не обов'язково зберігати ефірні олії в холодильнику, але я раджу поставити флакон у якусь коробочку чи скриньку, поставити у ванну кімнату, на кухню чи десь у шафку. Зізнаюся, що у мене ефірні олії в кожній сумці, у куртці, у ванні, у спальні, на кухні, у всіх можливих місцях, тому я використовую їх набагато частіше. Можна користуватися дифузорами, пристроями, які необхідні для застосування ароматерапії. Коли в нас вдома є такий дифузор, який працює за принципом ультразвуку, ми можемо використовувати ефірні олії ще більше і насолоджуватися всіма корисними властивостями, які вони мають. Отже, якщо ми добре доглядаємо за цими оліями, тобто зберігаємо їх у відповідному місці подалі від сонячного світла, оскільки ефірні олії, пам'ятайте, мають дуже сильний ефект і на них впливає висока температура. Тобто, якщо ми зберігаємо їх на столі, де на ефірну олію щодня падатиме сонячне світло, вона з часом втратить свої властивості, тому добре їх зберігати у затіненому місці, у шафі, де немає доступу до сонячного світла або дуже високих температур, і тоді ефірні олії послужать нам набагато, набагато довше.
wysokiej temperatury, a wtedy dużo, dużo dłużej ten olejek będzie nam służyć.
А чи є якісь протипоказання щодо використання ефірних олій?
Należy pamiętać o bezpieczeństwie stosowania.
Важливо пам'ятати про безпеку використання ефірних олій. Це найосновніше правило, оскільки не кожна ефірна олія підходить для внутрішнього споживання. Тому, якщо ми споживаємо велику кількість її, це може мати негативні наслідки. Пам'ятаємо, що діти не вживають ефірних олій внутрішньо. А по-друге, ефірна олія, яку ми наносимо на шкіру, завжди має бути розбавлена. Тобто ми додаємо її в базову олію, розбавляємо і потім лише наносимо на шкіру. Занадто висока концентрація може викликати подразнення шкіри дитини. Тому варто звернути увагу, що, наприклад, для новонароджених, для немовлят до року припадає одна крапля ефірної олії на 10 мг базової олії. І ми можемо як базу використовувати мигдалеву олію, олію ші, жожоба чи оливкову, чи будь-яку іншу олію, яку ви використовуєте для своєї дитини. Ще одним правилом безпеки є принцип «чим менше, тим краще». Може здатися, що якщо ми використовуємо більшу кількість ефірної олії, це буде для нас набагато корисніше. На жаль, це не так. Менша кількість ефірної олії настільки ж ефективна, але занадто велика кількість може викликати побічні ефекти. Це подразнення шлунка, якщо мова йде про якісь подібні захворювання шлунка чи кишечника, або, наприклад, опік шкіри, навіть якщо на шкіру нанести небагато олії. Тому ми в першу чергу перевіряємо її якість. Ми звертаємо увагу на спосіб використання ефірної олії, наносимо її на шкіру в потрібній кількості, завжди розведено. Ми не використовуємо олію всередину, не поєднуємо занадто багато різновидів ефірних олій одночасно. Ми, як правило, починаємо вводити ефірні олії в наше життя одну за одною, а не пробуємо використати їх всі одразу.
I wtedy nasze ciało, nasze zmysły, nasze zdrowie to dla nas za dużo, to jest mocne, to jest silne.
Тому що наше тіло, наше відчуття, наші емоції просто нам скажуть «стоп», що це для мене забагато.
Pamiętajmy, że ekstrakty. Sama nazwa ekstraktu skondensowane, silne i tutaj zasada mniej znaczy więcej
Пам'ятайте, що ефірні олії – це екстракти. Вже сама назва екстракт говорить про те, що ефірна олія дуже концентрована, її дія сильна і принцип «чим менше, тим краще» тут буде дуже і дуже доречним.
będzie tutaj bardzo, bardzo odpowiednia.
Про властивості ефірних олій розповідала олейкова дівчина, ароматерапевтка Аґата Врик.